Що таке електронний ключ? Навіщо він потрібен? Та як його отримати абсолютно безкоштовно? Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь упродовж нашого відеоролику. Головне управління Державної податкової служби у Київській області повідомляє, що у цифрову епоху електронний ключ став невід'ємним інструментом для бізнесу та громадян. Він дозволяє підписувати електронні документи, подавати звітність онлайн, користуватися електронними сервісами та багато іншого. Державна податкова служба України надає можливість отримати безкоштовні електронні ключі, що значно спрощує ведення бізнесу та взаємодію з державними органами. Що таке електронний ключ та взагалі навіщо він потрібен? Електронний ключ або кваліфікований підпис КЕП – це цифровий аналог вашого власноручного підпису. КЕП гарантує ідентифікацію особи, тобто підтверджує, що документ підписаний саме вами. Цілісність документа, тобто це гарант того, що документ не був змінений після вашого підписання. Звісно, він має юридичну силу. Електронний документ, підписаний КЕП, має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий документ з власноручним підписом. Давайте обговоримо, як отримати безкоштовний електронний ключ від Державної податкової служби. Державна податкова служба України надає послуги кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, що дозволяє отримати КЕП абсолютно безкоштовно. Давайте поговоримо, що ж для цього необхідно. Ну, по-перше, вам потрібно підготувати необхідні документи. Для фізичних осіб це паспорт, ID-картка та копія реєстраційного номера облікової картки платника податків. Для юридичних осіб – установчі документи, витяг з Єдиного державного реєстру, копії паспортів та РНКОП керівника та бухгалтера. Також вам необхідно звернутися до будь-якого представництва кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг. Адреси представництва можна знайти на офіційному веб-сайті Державної податкової служби. Вам буде необхідно пройти процедуру реєстрації, тобто заповнити необхідні заяви та надати копії документів. Ну і нарешті потрібно буде зберегти особистий ключ, тобто отримати особистий ключ на захищений флеш-носій. А зараз давайте з вами поговоримо про переваги отримання електронного ключа від Державної податкової служби. Це безкоштовність, ви не платите за отримання та використання КЕП. Надійність, адже ДПС є державним органом, що гарантує надійність та безпеку електронних ключів. Та, звісно, зручність. Ви можете використовувати КЕП для взаємодії з різними державними органами та електронними сервісами. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.